Чому лише християнство? Люди постійно сперечаються, яка релігія правильна, де більше доказів її достовірності, яка древніша і таке різне. І якби говорити просто про якісь моральні принципи, про вчення, то це було б не так і важливо. Але в чому полягає суть релігії, суть віри, точніше? В кінцевому результаті це спасіння душі людини. Питання в тому, хто дає спасіння, де людина може бути впевненою у своєму спасінні. І тому я хочу сказати, тільки християнство дає спасіння, і тільки християнство дає впевненість у спасінні для любої віруючої людини. Більшість релігій – це шлях удосконалення добрих справ, виконання різних законів, обрядів, заповідей. Ось. І в ідеалі це потрібно народитися в сім'ї, яка сповідує ту релігію, з дитинства бути навченим, з дитинства проявляти бажання слідувати цій релігії, проявляти досить багато сили волі, щоб постійно виконувати різні ці настанови тієї чи іншої релігії. І навіть тоді, при всіх стараннях, ми розуміємо, що кожна людина все рівно оступається, робить помилки, і ніхто ніколи не може бути достатньо добрим, щоб задовільнити навіть свого якогось там Бога, якого він сам собі придумав, і правила, які йому запропонувала та чи інша релігія. А якщо ми беремо ситуацію, коли людина, наприклад, ніколи не чула про Бога, жила собі безбожно, і десь, можливо, в останні хвилини свого життя, можливо, ще в якихось таких критичних ситуаціях, як, наприклад, розбійник на хресті, коли в людини немає часу щось змінити в своєму житті, немає часу перекрити якось добрими справами свої погані справи, якось викупити, виправити свої помилки. Вона не має часу йти шляхом якогось удосконалення, досягти якихось вершин там своєї чи мудрості, чи якогось самопожертви і таке інше. В людини немає для цього часу. Згадайте історію Титаніка, коли багато людей опинилися у крижаній воді, і там був пастор, який підпливав до них, розуміючи, що їхнє життя закінчиться, і спитав, чи спасенна твоя душа. І він говорив їм Євангеліє про спасіння в Ісусі Христі. Скажіть, чи ці люди мали час щось переосмислити в своєму житті, поміняти і досягти якихось вершин таких релігійних? Ні.
Отже, якщо ми говоримо про всі релігії світу, ніхто не може дати цього спасіння. Чому? Тому що кожна релігія пропонує спасіння як шлях, певний шлях удосконалення і виконання якихось заповідей. На відміну від цього, християнство дарує спасіння як подарунок. Апостол Павло каже, що це не від вас, це Божий дар, не від ваших діл, щоб ніхто не хвалився. В християнстві спасіння – це сам Ісус Христос. Ісус сказав в Євангелії, наприклад, від Івана, 6 розділ, говорить нам 47-й вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має». Розбійник на хресті визнав Ісуса Господом і був спасенний. Так само кожна людина, яка визнала Ісуса Христа Господом, вона вже має спасіння. Якщо Бог продовжує ще ваше життя, ви далі живете вже як спасенна людина. Так, ви змінюєте щось в своєму житті, ви намагаєтесь слідувати Божій волі, Божим заповідям, але це вже не для спасіння, а як наслідок вашого спасіння. Тому тільки в християнстві спасіння – це подарунок, який ви отримуєте, як тільки визнаєте Ісуса Господом. Павло говорить, всякий, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. І тому я хочу сказати одне. Якщо ви думаєте про спасіння вашої душі, то тільки Ісус Христос може вам дати його уже зараз, як тільки ви розкаєтесь в своїх гріхах і призвете Ісуса Христа, який помер за вас на хресті, увіруєте в Нього, ви будете одразу мати прощення і вічне життя. Тому тільки в християнстві, тільки Христос є спасіння, є істина.